Який звинуватив, що на неодноразові звернення і так далі. Які були звернення, скільки було звернень, хто звертався, які відповіді були. Повністю підготувати відповідь. Перше. Друге. Я відкидаю абсолютно всі звинувачення, що депутатський корпус не звітується. Депутатський корпус звітується і проводять звіти і по селах, і в районах, і в обласному центрі. Деякі фракції навіть видають друковані звіти. І звинувачувати весь депутатський корпус, якщо хтось не проводить звіти, абсолютно безпідставно. Просто треба, напевно, іншим слідкувати за тим, як відбувається власне звіт і хто проводить. Хто не проводить звіти, ну, ставимо на вид. Але я ставлю зараз пропозицію депутата Федика на голосування. Хто за включення даного питання в порядок денний? А, зараз, перепрошую, ще зніміть. Барна, будь ласка.
Степан Барна, "За Україну". Я дякую представникам Партії регіонів за таку увагу по відношенню до депутатів Тернопільської обласної ради і щодо необхідності виконання нами чинного законодавства. Але я хотів би сказати, що я вже депутатом, слава Богу, сьомий рік, але за цей час я жодного разу не бачив, щоб звітував, наприклад, голова адміністрації обласної, в обласній раді. Далі, я не бачу, щоб звітував начальник обласного управління внутрішніх справ. Жодного разу не ставили представники Партії регіонів, наприклад, питання за останні 2 роки, коли вони при владі, про звіт перших осіб області.